Наступ на православну церкву на Волині особливо посилився після переводу Юзевського, воєвода Юзевського до Лодзі, а у факті призначення волинським воєводою Олександра Гавке Новака цілком яскраво проявилася зміна політики польського уряду і е, е, таким чином е, почався широкий наступ на е, права православних на Волині. Е, у тисяча дев'ятсот тридцять восьмий — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки стали періодом такої відкритої насильницької асиміляції українців тогочасним польським режимом. Меморандумами до центральної влади, делегації православних в прем'єра уряду і в міністрів, протести і інтерпеляції з трибуни Сейму і Сенату в справі католицької акції навернення трохи стимулювали, ну, стримували розвиток цієї акції, але далеко не зупинили. Особливо культурно-місійну акцію польських капралів на Волині копівці розгорнули на багатостраждальній Холмщині і Підляшшя. Вже у квітні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року тут було польською адміністрацією закрито без будь-якого приводу двадцять три церкви, а пізніше, влітку і восени тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, було знищено на Холмщині і на Підляшші сто двадцять сім храмів, православних храмів. Нищили військо, зривали, підривали церкви динамітом і тому подібне. Тобто навіть дехто говорив, що польська влада нічим від, не відрізняється від московської більшовицької влади. Ще один момент потрібно вказати на те, що, незважаючи на всілякі оці перипетії, волиняни прагнули мати свою православну українську церкву. І тому досить важливими, а навіть такими драматичними у міжвоєнне двадцятиріччя стали проблеми українізації православної церкви і надання їй національного характеру, а також проблема участі світських елементів в управлінні церковними справами. Найбільш активно рух за українізацію проявився на Волині. По суті, він тут розпочався разом із організаційним оформленням православної церкви. Ну, е, українізацію православної церкви діячі е, цього руху бачили як поступовий процес. Вони вважали, що оскільки парафії з українським населенням складають сімдесят відсотків вірних, то українці повинні мати вирішальний голос у вирішенні справ не лише в українських єпархіях, а й у справах, що стосувалися всієї православної церкви Польщі. Першим кроком на шляху українізації церкви став е, такий єпархіальний з'їзд духовенства і мирян, який відбувся в Почаївській лаврі третього-десятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять першого року. І на цій, на цьому з'їзді духовенства і мирян було прийнято дуже важливе рішення, а саме рішення, що жива віра вимагає і живої віри в молитвах, і в службі Божій. Через те треба перейти від церковнослов'янської мови до народної живої мови української. І ця ухвала передбачала, що такий перехід мав відбутися поступово, в міру того, як будуть перекладатися і ухвалюватися церковною владою для відправ богослужінь слов'янської, слов'янської мови на мову українською. З'їзд передбачав утворення спеціальної комісії для перекладу Святого Письма та богослужбових книг українською мовою. І були прийняті ще й інші, інші рішення, що спрямовувались на українізацію церкви. Але е, прийняті ухвали, вони впроваджувалися в життя досить повільно, нерідко ігнорувалися зрусифікованим православним духовенством, церковною ієрархією, які і надалі намагалися втримати руський дух у церкві. Маючи в руках важелі церковної влади проросійські елементи, використовували тиск, шантаж, репресії проти священників і мирян, які прихильно ставилися до автокефалії і до українізації богослужінь в церкві. Доходило навіть до фізичного знищення опонентів. Так, наприклад, восьмого лютого тисяча дев'ятсот двадцять третього року російський шовініст, фанатик, архімандрит Смарагд в миру Петро Латишенков пострілом із пістолета застрілив митрополита Варшавського і всієї Польщі Юрія Ярошевського. Це як помста за е, те, що він домагався е, автокефалії для православної церкви. Ну, на заваді українізації церква стала і польська влада, яка прихильніше ставилася до русофільських тенденцій в церковному житті. Про це свідчить, наприклад, Лист міністра віросповідань і народної освіти Волинському воєводі, він був датований двадцять п'ятого вересня тисяча шістсот двадцять п'ятого року. Ось зацитую. Органи державної влади і управління, писало в цьому листі, не можуть прихильно ставитися до процесу українізації православної церкви. Українське релігійне життя на Волині тісно пов'язується із піднесенням національної свідомості. В кінцевому рахунку це може призвести до відокремлення православної церкви на Волині від решти православної церкви в Польщі, послабити впливи центральної духовної влади у Варшаві і погрожує об'єднанням православних Волині з Національною Київською церквою. Ну, це мається на увазі е, з Українською автокефальною православною церквою, яка була проголошена у Києві в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. І тут міністр писав Волинському воєводі про те, що вважаю недоцільним сприяння політиці українізації церкви зі сторони Волинського воєводського управління. Але, незважаючи на перешкоди, діячі українського церковного руху не припиняли боротьби за надання православній церкві виразного національного характера і наближення її на, е, до народу. Вони розсилали у різні державні церковні установи численні меморіали, відозви, заяви, висилали делегації до Варшави, до міністрів, до митрополита Діонісія і, ну, вимагаючи провести українізацію православної церкви на Волині. І таким справою українізації зайнявся лікар із Володимира Волинського Арсен Річинський. Він почав зорганізовувати по всій Волині заяви для того, щоб провести у Луцьку церковний український з'їзд. Для цього він написав звернення, заяву до митрополита Варшавського Діонісія, щоб він дозволив такий з'їзд провести. Проте такого рішення дозволу Річинський не отримав, а вища ієрархія Православної церкви в Польщі заборонила, заборонила проведення такого з'їзду. Навіть спеціально був заснований в Варшаві такий журнал «Світ істини», і цей журнал «Світ істини» він в одному з перших своїх номерів Писав таке: для виконання свого пекельного для церкви плану українізатори мобілізували всі просвіти, які є організаціями політичними. Ці просвіти покликані провести реформу нашої церкви. При Володимир-Волинській просвіті вже обраний церковний комітет шести осіб, і подібні комітети мають бути організовані в інших містах. По повітах розсилаються звернення, збираються підписи під заявами на ім'я організаційного комітету про українізацію богослужіння, за якою приховуються інші, більш небезпечні для нашої церкви наслідки. Завершувалася ця відозва закликом, який наведу мовою оригіналу. Православные, не посылайте своих делегатов на Луцкий съезд, не получивший благословения нашей высшей церковной власти. Пора опомниться, промедление смерти есть подобное. Не отримавши дозволу від церковних, від церковної влади, Річинський звернувся з заявою до світської влади, і світська влада не бачила перешкод, щоб так дати дозвіл на проведення цього з'їзду. І такий з'їзд розпочався п'ятого червня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в Луцьку. І на цей з'їзд прибуло п'ятсот шістдесят п'ять депутатів з Волині, з Полісся, з Холмщини. В його роботі брали участь представники багатьох політичних партій, різних інституцій, гості. Роботу цього з'їзду висвітлювала велика група журналістів. Про важливість і авторитет цього з'їзду свідчить те, що на з'їзд прислали вітальні телеграми громади Української автокефальної православної церкви з Франції, Швейцарії, з Чехословаччини. Також вітали цей з'їзд українські студентські громади з Подібрад, з Праги, з Варшави, представники українських емігрантських кіл, парафіяни багатьох міст і сіл Волині, Полісся і Холмщини. Ну, е, на розгляд цього з'їзду було винесено дуже багато питань, що стосувалося проблем українізації і демократизації внутрішнього устрою життя Православної церкви в Польщі. Досить жвава дискусія розгорнулася навколо доповіді «Сучасний стан церковно-релігійного життя української людності в Польщі», і з якою виступив з цією доповіддю, власне, Арсен Річинський. І він навів в цій своїй доповіді конкретні такі факти, що, які не дозволяють проведення українізації церкви. Але що хочу сказати, що виступали дуже багато, вносилося на цьому з'їзді пропозицій. В кінцевому рахунку були прийняті рішення, які були спрямовані на широку українізацію православної церкви на Волині, і був створений Український церковний комітет, і, по суті, до цього комітету увійшли усі представники з усіх повітів Волині, Південного Полісся, Холмщини і Підляшшя. Але ну, на протидію цьому українському церковному з'їзду русофільську позицію займав синод Православної церкви в Польщі. І у відповідь на цей Луцький з'їзд шістнадцятого-сімнадцятого червня цього ж року в Почаєві відбувся альтернативний з'їзд. І склад цього з'їзду дуже так ретельно підбирався церковними ієрархами таким чином, щоб на нього не попав жоден прихильник українізації церкви. І безперечно, що такий, такий склад з'їзду забезпечив прийняття ухвал, бажаних для ієрархів церкви і прихильників русифікаторських тенденцій. Делегати цього з'їзду, як він себе назвав, духовенства і мирян, ухвалили, що мова служби Божої повинна бути церковно-слов'янською, а українізація церковно-приходського устрою, яку вимагає виборності духовенства і вищої церковної влади, є неканонічною і разом з тим може втягнути православну церкву в Польщі на шлях політичних пристрастей і боротьби з, з, і цілком недопустима. Таким чином, Почаївський з'їзд був досить сильною реакцією на з'їзд Луцький. Ось рішенням Почаївського з'їзду обурилися навіть ті, хто до цього часу пасивно ставився до церковних проблем. В подальшому рішення цього з'їзду, українського церковного з'їзду, який проходив в Луцьку, і цей український церковний комітет, він почав проводити по селах своєрідний плебісцит про мову богослуження. Заяви з домаганнями Української служби Божої поступили в комітет від п'ятсот сімдесяти двох сільських громад Волинської єпархії. Все частіше лунали голоси про відокремлення і усамостійнення Волинської єпархії від Православної церкви в Польщі.
І проросійське духовенство вбачало в діяльності Арсена Річинського і Українського церковного комітету, безперечно, що передбачало, що це велика загроза для неї. І в хід пускалися великі наклепи, погрози. Ну, і дійшло до того, що навіть п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року синод за ворожу і шкідливу для православної церкви в Польщі діяльність відлучив Арсена Річинського від церкви, проголосивши йому анафему. І ось тут почалося, що дуже багато парафій почали писати протести проти такого рішення. Сам Річинський звернувся до суду з проханням перевірити відомості про порушення ним церковних канонів. Комісія, яка розслідувала справу Річинського, повністю його оправдала і не виявила жодних порушень з його боку. І протести проходили по всій, по всій Волині, і такі протести вони засвідчили, що в церкві, а особливо в православній церкві на Волині, такий, ну, іде нездоровий, нездоровий клімат. Тому такий неприродній стан в стосунках між духовенством і мирянами довго існувати не міг. Тому на поступки пішли обидві сторони. Як не дивно, але примиренню у великій мірі сприяли зовнішні чинники і насамперед дії римо-католицьких єпископів, які намагалися відібрати православним церкви. Під тиском мирян митрополит Діонісій змушений був визнати домагання українців Волині справедливими, і він від-, видав відозву, в якій дозволив проведення служби Божої українською мовою, якщо цього побажають прихожани. До деякої міри такому порозумінню між духовенством і мирянами посприяв призначений у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році воєводою Волинським Генрих Юзевським. Він розробив так звану Волинську програму, і однією з таких важливих пунктів цієї програми він передбачав реформу православної церкви на Волині в напрямку повернення до традицій соборності і зміни російського національного складу єпископату. Воєвода виступив за українізацію церкви під своїм керівництвом. На його думку, це дозволило б йому зробити з церкви чудовий інструмент для пропаганди ідеї польсько-української співпраці на Волині. І для цього він е, запропонував е, створити е, таку пропольську е, політичну партію е, під назвою Волинське українське об'єднання і е, Це Волинське українське об'єднання, воно мало підтримувати почини воєводи Юзевського. Наприкінці тисяча шістсот двадцять дев'ятого і на початку тридцятого воєвода був відкликаний з Волині, він став міністром внутрішніх справ і, безперечно, що е, він зайнявся, е, зайнявся розробкою статуту Православної церкви в Польщі. І е, е, була створена змішана комісія, вона е, розробила проект закону про відношення держави до Польської автокефальної православної церкви, і цей закон в кінцевому рахунку був схвалений вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Але проте е, процес українізації православної церкви на Волині е, ну, ішов досить-досить непросто. Е, і як це показала е, маніфестація в Почаївській лаврі, яка відбулася у десятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. В цей день мало відбутися, мало відбутися урочистості з нагоди десятиріччя висвячення митрополита Діонісія. І е, там зібралася на Почаївській лаврі велика кількість людей, десь до дванадцяти тисяч осіб е, прибуло. І е, замість того, щоб привітати, е, схвально привітати митрополита Діонісія, е, е, миряни, які прийшли в цей день до Почаївської лаври, е, почали вигукувати лозунги: «Для Волині правлячий єпископ українців, українському народові український єпископат, домагайтесь українізації церкви, за українську богослужбову мову, геть русифікаторів з церкви». І на, в цей час на дзвіниці Почаївської лаври замайорів жовто-блакитний прапор, залунали українські пісні, а і після цієї маніфестації відбулося посольське віче, на ньому була прийнята резолюція, яка чітко зафіксувала бажання волинян відросійщення церкви. По суті, Діонісій програв. Так записав в своєму щоденнику воєвода Юзевський. Він добавив, що тріумфував скрипник і українська парламентарна репрезентація. І після цієї вічі в Почаєві пройшли е, такі віча по всій Волині. І, до речі, в цьому році двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року в зв'язку з дев'яносторіччям цієї, цієї події в, в Кременці була проведена така наукова конференція, в якій розглядалося питання подальшого розвитку православ'я в Україні і на Волині. Під впливом ситуації, яка склалася в церковно-релігійному житті, митрополит Діонісій змушений був зректися Волинської кафедри і е, був призначений волинським владикою і волинським єпископом українець Олексій Громадський. І українці покладали на архієпископа Олексія великі надії. І дійсно, після прибуття на Volyn він відразу висловився за українізацію Волинської єпархії. Ним була проведена ціла низка призначень, призначень, які священників, які підтримували українізацію церкви. В кінцевому рахунку на перше листопада тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року у Волинській єпархії в сто двадцяти чотирьох церквах богослужіння відправлялося вже українською мовою, в сороках українська служба Божа чергувалася із церковнослов'янською, майже в сотні єпархій українською мовою читалось Євангеліє, Апостол, Вірую, Отче наш, а у сто двадцяти шести церквах богослужіння відправлялося час від часу. Проте невдовзі оцей такий позитивний процес українізації церкви призупинився. Причиною того стала заміна, зміна е, е, польської внутрішньої політики. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році з посади волинської воєводи був усунений Олександр Гавке-Новак. Він, по суті, Олександр Гавке-Новак дотримувався лінії корпусу охорони прикордон, прикордоння, і чим він загострив і досить на так напружені польсько-українські стосунки. Оцей останній польський воєвода на Волині, Олександр Гавке-Новак, він розробив таку програму державної політики на Волині. Ця програма була затверджена Кабінетом міністрів Польщі. І е, перший пункт стосувався проблеми православного населення на Волині. І е, ця програма передбачала, е, передбачала по суті, е, спольщення і служби Божої, і проведення навчання релігії польською мовою. Таким чином, ця програма була спрямована на денаціоналізацію православних українців в Волині.
Ось так, з такими труднощами, з такими перипетіями українці Волині підійшли до вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли вкрай загострилися українсько-польські відносини, а розпочалася Друга світова війна нападом нацистської Німеччини на суверенну Польщу. І в житті православної церкви почалися нові зміни, але це є предметом розмови в інший раз. Дякую за увагу. До побачення.